Доброго дня, шановне панство, і раді вітати вас у 44-му випуску новин Ігросвіту. Сьогоднішній випуск особливий, адже рубрика робить перші кроки на новому каналі. В ній ви дізнаєтесь про ситуацію зі Stalker 2, DLC для Callisto Protocol, нову частину Hitman і новий Асасин про Японію, конкурента FIFA і Counter-Strike 2 та багато іншого. Пристебніться і готуйтесь до подорожі. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. Стартуємо з найголовнішого. Як там Stalker 2? Адже зла русня продовжує активно зливати матеріали по майбутній грі. В мережу потрапили не тільки концепт-арти, геймплейні скріншоти і гіфки з анімаціями, але й карта гри і деталі сюжету. Останніх дуже мало, тому перейматися з цього приводу не варто. Після мега популярної Atomic Heart з 14 тисячами рецензій за місяць з моменту релізу, в котрій протягом всього проходження доводиться безкінечно довбати роботів сокирою з двома недолугими анімаціями, рашисти вирішили запустити тезу «Stalker 2 немає». З нею, як і з усім іншим, у рашки не клеїться. Зливи та побрехеньки навпаки спричиняють ще більший ажіотаж, що йде на користь грі, так як її передзамовлення суттєво зросли. Що стосується недохацкерів, які зливають інформацію у ВК, значних успіхів у їхній диверсії ми не бачимо, так як справжніх скрінів гри було лише декілька, все інше – це лише концепти і початкові начерки на розробницькому білді. Гра вийде цього року без російської локалізації, тому радимо оркам помаленько вчити українську. Far Cry 5 отримує Anniversary Edition. Це безкоштовне Next Gen видання, яке орієнтоване на консолі останнього покоління. Тепер гра отримала стабільних 60 FPS і вищу роздільну здатність. Непоганий варіант перепройти п'ятірку і сповнитись Духом Святим. Техаська різня бензопилою поповнить ряд асиметричних мультиплеєрних ігор. Вона створена на кшталт Dead by Daylight і пропонує одного маніяка і групу вцілілих, які від нього повинні втікати. Вийде гра 18 серпня. Польська студія Techland, відома за дилогію Dying Light, опублікувала у Твіттері арт свого майбутнього проекту. Це буде гра в жанрі фентезійного екшн-адвенчі, в котрій знаходитимуться звичні для студії механіки. Якщо з паркуром все зрозуміло, то з фентезійними ходячими мерцями поки що ні. Чекаємо більше новин по тайтлу і їдемо далі. Для The Callisto Protocol вийшло перше DLC, яке вже встигло отримати негативні відгуки в Steam. Частково це пов'язано з неуважністю людей, так як багато гравців подумали, що це сюжетне DLC. Натомість маємо нові скіни, 14 нових анімацій смертей, один новий режим і ще більше хардкору. Сюжетне DLC для Callisto вийде цьогоріч.
Нещодавнє відео у що пограти в березні ми розпочали з ремейку System Shock, який вже можна відносити до категорії довгоочікуваних. Так ось, ремейк перенесли на 30 травня. Розробники вирішили відполірувати гру і довести її до ладу. Сподіваємось, цього разу востаннє. Нову частину Hitman не варто чекати ані цього року, ані наступного. Агент 47 бере відпустку на користь Джеймса Бонда. Саме про агента 007 IO Interactive створює нову гру. Наразі про неї нічого не відомо, знаємо лише те, що вийде вона не скоро. Щоб прискорити робочий процес, компанія купила офіс в Турції. Також розробники працюють над іншим тайтлом. Це буде MMORPG в категорії фентезі. Компанія Valve офіційно зареєструвала торгові марки CS2 і Counter-Strike. Чи означає це, що ми отримаємо нову частину Контри, чи компанія переведе GO на рушій Source 2? Різні інсайдери стверджують, що продовження дійсно існує і його демонстрація вже не за горами. Час трейлерів. Exoprimal – кооперативний екшн-шутер, в якому ми будемо боротись з динозаврами. Та не просто боротись, а займатися їхнім геноцидом в жартівливій манері. Все це виглядає незвичайно і нетипово, але побачимо, чи не підведе реалізація. Свій внесок в початок епохи ігор на Unreal Engine 5 зробить хорор Stray Souls. Це моторошний хорор-екшен з загадками, монстрами і декількома варіантами проходження. Вийде він цього року. Tekken 8 продовжує притягувати увагу і демонструє Кінга, який розкидає ворогів по рингу. Гра створюється на двигуні Unreal Engine 5, хоч спочатку створювалась на четвертій версії. На полицях магазинів з'явиться цьогоріч. Amnesia The Bunker продовжує манити короткими сюжетними трейлерами. Схоже на те, що в грі буде один зловісний монстр, який полюватиме на головного героя. Але це не точно. Реліз гри 16 травня. Ну і закінчує наш парад трейлерів Layers of Fear, яка, як і попередні ігри, теж розробляється на Unreal Engine 5. Гру називають переосмисленням серії і обіцяють незвичайний досвід і купу цегли під комп'ютерним кріслом. Футбольна федерація FIFA збирається створити власний футбольний симулятор, який зможе скласти конкуренцію іграм EA Sports FC. Саме так тепер називатимуться нові частини колишньої FIFA. Джанні Інфантіно зробив таку заяву після того, як його переобрали на пост президента федерації. Також він додав, що серія стане найкращою для всіх хлопчиків і дівчаток. Starfield отримала віковий рейтинг 18+ через присутність наркотиків і оголених тіл. При цьому вступити в статеві відносини з кимось не можна. Цікаво, в сучасному світі віковий рейтинг взагалі несе хоч якесь значення.
Недавно на нашому каналі виходило відео 10 нових частин Assassin's Creed, в якому ми детально розбирали майбутні ігри і слова Ubisoft. Інформація про одну з частин поповнила заявами інсайдера Хендерсона. Мова йде про Codename Red. Це асасин про середньовічну Японію, головними героями якого стануть самурай і чорношкірий ніндзя, який ніби є африканським біженцем. Гра була зациклена на стелсі, її розробкою займається команда, яка створювала Одіссей. Коли цю частину анонсують, невідомо, але підготуватись варто. Заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за ігровою збіркою. В нас ви знайдете саме той комп'ютер, який вже давно вимріяли. Також просимо вас підписатись на ARTline Play і залишити в коментах власні думки щодо сьогоднішніх новин. Розвиваємо український YouTube разом.